Наша дитина буде жити в цьому дубі.
Жити без тебе у відпустовому центрі блаженного Симеона Лукача висадили шістдесят сім дубів на честь захисників із Богородчанської громади, які загинули у війні проти російського агресора. Спершу рідні та близькі загиблих зібралися разом на спільну молитву, щоб згадати своїх близьких. Опісля висадили діброву пам'яті героїв у намоленому місці. Кожен дуб іменний, на честь тих, хто за Україну віддав найдорожче – життя.
Ідея була така, щоб знайти нову форму вшанування полеглих наших воїнів, щоб було таке місце, яке буде не застигле в камені чи в, чи в залізі, а те, яке буде живе, яке буде розвиватися, до якого можна буде привести дітей, внуків. І так народилася ідея висадки дубового гаю чи діброви героїв, як ми її назвали. Таким чином, сьогодні за участю рідних, близьких було висаджено шістдесят сім саджанців дубів.
Оксана Чуловська садить дерево на честь свого сина Назара. Йому було всього двадцять три. Він мріяв працювати в ай ті, захоплювався новітніми технологіями, планував життя. Але коли Україна потребувала захисту, не вагаючись, став до лав оборонців. У вересні дві тисячі двадцять другого року Назар загинув у жорстоких боях з ворогом на Ізюмському напрямку.
Я йду захищати тебе, щоб це зло не прийшло сюди. То ми спимо, лягаємо, радіємо цьому життю. Його сестричка прекрасно виросла, дуже красуня, добра, щира, шляхетна. І навіть коли, кажуть, його друзі приходять до нас, вони кажуть, вона така класна. А він каже, а вона каже, бо мене Назар виховав таку. От він нас захистив, оце наше життя. І вони, і вони не намарно пішли, розумієте? Вони не зробили ту свою справу, бо це зло тут не прийшло.
Поруч із деревом Назара ще одна родина. Вони садять дуб на честь Юрія Дякуна, добровольця і волонтера, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагав військовим. Після початку повномасштабного вторгнення Юрій повернувся з-за кордону боронити Україну. Він загинув у березні дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Дерево на його честь посадили мама та молодший син.
Я сьогодні висаджую дубочок в честь свого сина Юрія Дякуна, який віддав своє життя, захищаючи нашу Україну. Перших днів, коли почалася війна, він знаходився за кордоном. Коли війна почалася, він зразу сказав: "Мамо, я їду додому". Я йому кажу: "Сину, не треба їхати, дивись, хлопці всі тікають". Він сказав: "Мамо, це не обговорюється, це моє покликання душі і серця, я завтра вже виїжджаю". Він був в Швеції. І він приїхав.
Був дуже добрий, М, Постійно будь-яка допомога, ще щось. Постійно звертався, завжди допомагав.
Рідні кажуть, що це місце буде пам'ятним не лише для них, а й для наступних поколінь.
І я думаю, що будемо ми сюди приходити, молитися, і це дерево буде нам нагадувати моїм онукам, моїм правнукам.
Своє деревце висаджує і бабуся Олега Озера. Олегові було двадцять шість, коли він загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року від артилерійського обстрілу на Донеччині.
Наш Олешко пішов на другий день, двадцять п'ятого лютого він вже був на воєнкоматі. Він служив і його зразу ж взяли. Наш Олешко був добра дитина. Буду думати, що наша дитина буде жити в цьому дубі. Це дух нашої нації, дуб. Це Україна.
«Жити без тебе» – це проєкт, який реалізовують родини загиблих разом із місцевою владою, аби підтримати одне одного і створити простір, де біль перетворюється на життя.
Бо я хочу, щоб ви всі вчилися жити і приймати те, що з вами сталося. Так і сталося. Ми їздили від міста до міста по нашій Івано-Франківській області і робили цей проєкт «Жити без тебе», знайомилися з іншими матерями, дружинами, дітьми загиблих героїв. І воно, направду, дало якусь таку рушійну силу, бо я вже тепер не так часто плачу.
Згодом біля кожного дерева з'являться іменні таблички. На вході до діброви встановили знак із ку ар-кодом, перейшовши за яким можна прочитати історію кожного героя. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.